Із цього місця бере свій початок розвиток української літератури, адже саме Києво-Печерський монастир був найбільшим культурно-освітнім центром Київської Русі, центром перекладів і поширення книг. Тут жив Нестор Літописець, автор повісті минулих літ, одного з найдавніших творів оригінальної української літератури. І тому саме звідси ми починаємо нашу мандрівку. Мандрівку, упродовж якої простежимо розвиток української літератури від найдавніших часів до сьогодні. На Володимирській гірці любив прогулюватися Іван Нечуй-Левицький, представник української реалістичної літератури. Період вісімнадцятого – початку двадцятого століть по праву називають національним літературним каноном. Започаткував його безсмертний сміх Енеїди Івана Котляревського, а продовжили своєю творчістю Григорій Квітка-Основ'яненко, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Іван Карпенко-Карий, Панас Мирний, Іван Франко. Саме так по Дніпру на Поділ потрапляє в Київ головний герой роману «Місто» Валер'яна Підмогильного, представника літератури двадцятого століття. Цей період позначений з одного боку бурхливим розквітом українського модернізму, а з іншого – жахливим явищем розстріляного відродження. Цей термін позначає літературно-мистецьке покоління двадцятих-тридцятих років, репресоване більшовицьким режимом. Повірте, сучасна українська література не менш цікава, ніж література класична. Літературний процес сьогодні – явище різностороннє, динамічне і насичене. Упевнений, ви самі в цьому скоро переконаєтеся. А на літературних дорогах і роздоріжжях лайфхаки будуть поруч, щоб пояснити через відео, електронний підручник, систематизувати знання з допомогою аркушів учня, перевірити себе інтерактивними тестами. Усе це для того, щоб ви повірили, понад шістдесят творів із програми ЗНО не так уже й багато, а омріяний результат не за горами. Готові до подорожі? Захопливої нам мандрівки!